Шановні колеги, вітаю! двадцятого жовтня відбудеться п'ята галузева конференція Windo Kyiv Installer, присвячена питанням інсталяції світлопрозорих конструкцій. Windo Kyiv Conference традиційно створює єдиний інформаційний простір для всіх фахівців ринку та навіть у важкі часи дає потужний поштовх для розвитку віконної галузі України. Ми вперше беремо участь у цьому заході у якості спікерів і дуже вдячні Збройним силам України та організаторам за цю можливість. Близько семи років наша компанія виробляє віконні стрічки АЛЕНОР. На даний момент їх загальна довжина складає понад сім мільйонів погонних метрів, а асортимент перевищує сімдесят видів та типорозмірів. Тож багатьом інсталяторам бренд АЛЕНОР добре знайомий. Саме у тісній співпраці з інсталяторами ми створили АЛЕНОР технологію «Тепле вікно» – систему готових рішень для теплого монтажу вікон. На конференції ми презентуємо нашу АЛЕНОР технологію «Тепле вікно» і розповімо про віконні стрічки та аксесуари АЛЕНОР, що стануть у нагоді інсталяторам С П К. Тож доєднуйтесь до конференції Windo Kyiv Installer двадцятого жовтня, будьте в курсі новітніх трендів, ставте питання і вигравайте призи. Буде цікаво, актуально та дуже інформативно. Чекаємо на вас, друзі!